Всім привіт! Радий вас бачити на каналі Фармопіка. Німесил – це ліки із групи нестероїдних протизапальних препаратів. Діюча речовина німесулід, яка застосовується для нейтралізації болю, запальних процесів та усунення жару. Німесулід – інгібітор циклооксигенази, що бере участь у виробленні простагландинів, які звужують судини, провокують запальні та болючі процеси. Німесулід запобігає звуженню судин, пригнічує дію простагландинів, запалення та біль. При застуді та підвищеній температурі німесил може проявляти жаропонижаючу дію. Згідно інструкції, німесил рекомендований дітям від 12 років. Для дітей старше 12 років добова доза складає 100-200 мг. Або 1-2 пакетики. Для дітей менше 12 років німесил протипоказаний. Краще підібрати більш безпечні аналоги. Для прикладу, парацетамол або ібупрофен. Останнім часом був опублікований ряд статей, які стверджують, що препарат має досить високу гепатотоксичність. У зв'язку з цим його заборонили в деяких країнах, наприклад, США. У країнах Євросоюзу він доступний, але в інструкції є позначка, що німесил протипоказаний дітям віком до 12 років. Лікарі приводять сотні випадків з практики, коли традиційні засоби, такі як ібупрофен або парацетамол, не допомагали знизити високу температуру, а німесил з цим завданням успішно справлявся. Практично всі побічні ефекти, пов'язані із застосуванням препарату, були викликані через його передозування. Не було зафіксовано жодного випадку серйозного ураження печінки. Досвідчені лікарі радять використовувати німесил при знятті високої температури в крайньому випадку, коли традиційні засоби не приносять ефекту. Не слід пити його курсами. Тривалість застосування потрібно обмежити, щоб виключити можливий ризик ускладнень, пов'язаних з печінкою. Необхідно пам'ятати, що ефективно знижуючи температуру, німесил бореться з симптомами, а не з самою хворобою. Будьте здорові!